Поруч зі мною у флеш-зоні головний тренер Aurora Євген Задорожний. По-перше, вітаємо із перемогою. Непростий матч. Е, Дуже важко давалася гра, тільки в другому таймі вдалося переламати рахунок на свою користь. Е, Скажіть, за рахунок чого вдалося це зробити у другому таймі?
Ну, по-перше, привітаю команду, хлопців привітаю з, з терпінням, з тим, що вони змогли в кінці дожати. Складність, все залежало від рятувальника. Рятувальник така дуже стійка команда, яка не розвалюється, по рахунку дуже добре грає. І останні результати нам казали про те, що з ними буде дуже складно. Чому? Тому що і з «Соколом» вони давали гарну гру. Ну, дуже так настирна команда. Тому їм подякую. Загалом така робоча перемога, дуже тяжка, але пройшли цей етап.
Е, Можливо, зізнаєтеся, що говорили своїм підопічним в перерві, оскільки в першому таймі все-таки моментів особливих не було, та й команда поступалася в рахунку.
Дуже багато емоцій було, дуже спішили з завершенням, заспокоїв. Єдине, що треба було додати впевненості хлопцям, це вони зробили.
А от стосовно, от повертаючись до першого тайму, головний тренер рятувальника Ігор Салівон, ваш колега, говорив на флеш-інтерв'ю, що головне завдання для команди було не поступатися в єдиноборствах. Як ви вважаєте, ваша команда, можливо, на початку була не готовою до такого рівня боротьби?
Ні, ми готувалися, ми доносили хлопцям інформацію, що це команда, яка дуже багато створює боротьби, єдиноборство всі виграє. Але ми, я рахую, що ми виконали своє завдання.
А які завдання можуть бути для команди на решту матчів сезону?
Перемагати кожного матчу.
Що ж, добре, тоді дякую вам і бажаю успіхів.